Довідка з ЄДЕБО містить позначку «Ні, порушує» через те, що раніше ви вже навчалися, але були відраховані. Сьогодні я, адвокат Заур Ейбатов, розповім вам, як ця проблема може бути вирішена через суд. Як відомо, багатьом студенти, які вчаться на денній або дуальній формі, мають право на відстрочку від мобілізації. Але щоб оформити таку відстрочку, вони мають подати до Т Ц К відповідну довідку. Мова йде про довідку з єдиної державної електронної бази з питань освіти, скорочено довідку з ЄДЕБО. Щоб отримати таку довідку з ЄДЕБО, вам потрібно звернутися до свого закладу освіти. В довідці буде позначка про те, чи не порушуєте ви послідовність здобуття освіти, адже відстрочка можлива лише якщо ви здобуваєте рівень вище за той, який ви вже здобули. Саме таку умову містить стаття двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І основна проблема, з якою зіштовхуються студенти в цьому питанні, є зазначення у такій довідці рядка «Ні, порушує» у тому випадку, коли раніше студент вже вступав на навчання, але не завершив його, відповідно, не отримав диплом. А чому ж виникла така проблема? Адже згідно до частини першої статті сьомої Закону України про вищу освіту, документ про вищу освіту видається особі, яка успішно виконала відповідну освітню програму та пройшла атестацію. Тобто раніше здобутий рівень освіти – це лише той рівень освіти, в результаті здобуття якого особі було вручено відповідний диплом. Проте Міністерство освіти має іншу думку, що і вплинуло на відображення інформації про студента в ЄДЕБО. Міністерство освіти своїм листом роз'яснення від нуль третього нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року дало власне бачення, що таке послідовність освіти. Зокрема, МОН вважає, що якщо здобувач освіти вступив для здобуття певного рівня та був відрахований, то при поновленні на навчання він не порушуватиме послідовності. Але якщо він повторно вступить на цей рівень, тобто буде зарахований на перший курс, то це вже буде порушенням черговості здобуття освіти і в довідці буде відповідна інформація. Відповідно, довідка з ЄДЕБО з такою позначкою про порушення рівня освіти не дає можливості оформити відстрочку від мобілізації, хоч студент і не має диплому про здобуття такого ж рівня освіти. Проте лист Міністерства освіти і науки не має вищої юридичної сили в порівнянні з Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема в порівнянні з пунктом першим частиною третьої статті двадцять три такого закону. Також такий лист прямо суперечить як мобілізаційному закону, так і закону про вищу освіту. Це все у своїй сукупності порушує права тисяч студентів, які відповідно до пункту першого частини третьої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію мають право на відстрочку, проте незаконно її позбавляються через некоректні видачі довідок про здобувача освіти, що спричинено некоректними вказівками МОН.
Але вже почала з'являтись перша судова практика, яка свідчить про вирішення такої проблеми на користь студентів. Мова йде про судовий розгляд, який можна і варто пройти ще до звернення до Т Ц К за відстрочкою з непідходящою довідкою, щоб мінімізувати ризики. І результатом такого судового процесу буде внесення змін до даних, що містяться безпосередньо в єдебо. В результаті чого буде можливість отримати в навчальному закладі нову довідку з бажаним рядком «так, не порушує», що забезпечить можливість оформити відстрочку. Одразу зауважу, що не потрібно вимагати саме від вищого навчального закладу зміни інформації в довідці, адже він не має можливості впливати на зміст довідки. Університет виключно надає інформацію, яка наявна в єдебо. А для того, щоб зрозуміти, чи підходить під ваш випадок варіант судової процедури та який саме алгоритм дій потрібен для вас, звертайтесь до мене індивідуально за контактами, які бачите на цьому відео та в описі до нього. Ну що ж, як бачите, навіть з такої ситуації вихід є. Головне – наполегливо боротись за свої права. Також не забудьте поставити лайк під цим відео та поділитись ним зі своїми знайомими, адже впевнений, що ця інформація буде корисною багатьом і було б добре, щоб побільше людей про неї дізнались. А підписка на мій канал допоможе вам не пропускати нові важливі відео. З вами був, як завжди, адвокат Заур Ейбатов. До зустрічі!